Хрести з вікон могили фактично на городі. Так, ховають людей, у селі Грузевиця. Місцева влада не може знайти ділянку для нового кладовища. Селяни звернулись до народного контролю. Проснеться вікно подивися, так і постійно кладовище в очах. Це кладовище всередині села. Порушені норми розташування жилих об'єктів тип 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 тік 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 А я, 300 метрів до керниці мені. ж нема 300 метрів, у мене троє дітей маленьких. І чай з наваром. Холодець не треба кусумахи кидати і жилоків. Закіпає так застигає. Чого? Бо тут кості близько. Ховати мерців вже нема куди. Цвинтар закінчився, а нової ділянки нема. То вже, навіть аж до кінця що вже не буде, де, аж тоді вже, мабуть. До останнього моменту чекають. Бачите, оце трошечки почали вирубати там, бо це хащі були, це старе кладовище. Вони до такого абсурда, навіть, такі в них башу думки виникають, що мов знову почати тут ховати. Могили на могилах мають бути. А нового місця немає, ніде за генеральним планом села місце для кладовища було, але районна влада більше трьох років тому віддала 73 гектари в оренду на півстоліття. Нині пробують забрати. Журналістам народного контролю обіцяють вже за два місяці вирішити проблему з цвинтарем. Будемо, я думаю, звертатися до органів прокуратури про те, щоб вони ініціювали розірвання даного договору на оренду земельної ділянки місяця півтора-два і. Це питання буде вирішено. Ми будемо контролювати, аби грузевиці повернули землі під цвинтар. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте ноль вісімсот п'ятсот Пишіть народ,